Поговоримо про те, чому ми обираємо того чи іншого партнера романтичного, чому нас тягне до тієї чи іншої людини, ну а інша залишається для нас байдужою. У психології дуже багато відповідей на ці питання. Я навіть не буду всі перелічувати, втомлювати вас, це для окремих розмов теми. А хочу зупинитися на дуже продуктивному, з мого погляду, понятті, продуктивному для аналізу індивідуального вибору даної конкретної людини, розуміння її вибору, це поняття карти кохання. Це навіть не просто поняття, а ціла метафора. Карта, так? Це певне таке креслення, план, да, ми собі уявляємо невідомої, таємничої для нас страни кохання. І у цій країні вона, ця карта нас спрямовує, веде певному маршруту. Якщо брати дуже в загальному вигляді, то карта кохання – це наші ідеалізовані уявлення про бажаного для нас партнера, ідеального партнера. Сюди входять всі важливі для нас якості, як ті, які загалом вважаються більшістю людей важливими, так і якісь дрібниці з погляду більшості, але для нас важливі речі, які також виступають як тригери, запускають ці емоційні процеси, запускають закоханість. Що цікаво, не всі аспекти нашої карти кохання нами усвідомлюються. Дуже багато з них залишаються десь там у темряві несвідомого. І для того, щоб їх витягнути звідси, зрозуміти, нам потрібно не просто спитати у людини, яка в тебе карта кохання, який ідеальний партнер, а проаналізувати, яких партнерів вона обирає, що між ними спільного і чим вони відрізняються від тих, хто міг би стати також романтичним партнером, але залишає байдужим, кого відкидає. І тоді ми, можливо, глибше зможемо зрозуміти, що саме міститься в нашій карті кохання. Може виявитися так, що там дуже дивні для нас, можливо, ми вважали на свідомому рівні і небажані риси. І от з цим якраз і варто потім попрацювати.
Але спочатку ми маємо дослідити нашу карту кохання. Настя от мала завдання проаналізувати, подумати е, над своєю картою кохання. Е, звичайно, такий процес продуктивніше йде, якщо ще є хтось, хто може допомогти, виступити у ролі такого активного дзеркала. Зокрема, це може бути психолог, е, підсвітити якісь не зовсім, можливо, зрозумілі, не зовсім чіткі, але дуже важливі ділянки цієї карти кохання. Отже, Настя, які у вас в карті кохання містяться е, риси вашого бажаного партнера, ідеального партнера?
Мгм. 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 Ну, я як е, дівчина можу сказати, що для мене, е, перш всього це буде е, відношення. Ну, типу, якщо брати з усього, то це буде на першому місці, бо е, саме відношення, особливо таких е, на перших порах, воно ж як, воно показує, як ти відчуваєш себе. Ну, типу, як, ну, якщо взяти дівчину-хлопця, то есть вони спілкуються, спілкуються, і як вона ж може е, стан внутрішній, там, як це сказати, душевний свого тіла, як, типа, комфортно, некомфортно на перших етапах. І е, в це входить е, саме ставлення, воно входить як піклування. І ти е, е, можеш це помітити в таких самих е, дрібничках. Тобто, наприклад, ви спілкуєтесь, ти бачиш, як людина себе проявляє, е, навіть е, просто по відношенню до других людей. А, і такі ще моменти, е, які там прям максимально мені в очі такі кидається постійно. Якщо я бачу таку неповагу, наприклад, з його боку до людини, яка нижче, наприклад, по своєму статусу, ну, типа, і вона, ну, і вона там просить, там, ну, не знаю, там, налий мені, там, типа, соку, але вона, типа, ну, реально по статусу нижче, і ця людина відповідає, типа, ну, типа, відчепись, ну, щось в такому дусі, то я не знаю, от, хто, ну, типа, воно ж відразу така, як відторження, типа, ну, знаєш, як, тип, ну, і можна сказати, тебе як таким прям пробило током, типа, ні, ну, тип, це все, ну, тип, прям максимально неадекватно. І, ну, якщо до мене, то це, ну, в таких також дрібничках, там людина може двері відчинити, ти бачиш, вона може е, дізнатися якісь такі, е, ну, типу, речі просто там, е, е, ну, взяти, ну, не знаю, взяти <laughs> зонтик, типа, коли дощ іде. Ну, типа, це не така, типа, норма. Е, потім спитати спитати, ну, і за внутрішній стан. Ну, такі, ну, воно і в емоційному, і в також в поведінці, в, е, в, сам, в самої дії проявляється. Ну, типу, як для мене. Це як я відчуваю, так як я бачу.
Отже, для вас важливо, як я зрозумів, щоб партнер потенційний чи вже актуальний проявляв до, чутливість до ваших потреб. Ви були для нього важливі, ну, може, в ідеалі навіть центром Всесвіту.
Так, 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 ну так, ну коли ти чу- е, коли ти, да, ти чувству, відчуваєш саму особливість, то есть, е, людини, ну, якби не просто, ну, типа, ну, я з тобою, якби, ну, типа, да, я проводжу з тобою час, ну, якби, м, я себе так нормально почуваю, мені все класно, ну, але, ну, то есть, для, ну, якби, ти така, ну, якби, гарна, прикольна, але, ну, то есть, ти, ну, для мене така ж, як і інші, наприклад. Ну, типа, це, це такі, ну, в смислі, ті, ну, якби ти, ну, в тебе нема такого е, <laughs> ставлення, що це є норма, що це адекватно. Ну, то есть, ти думаєш, ні, то есть, я так не хочу, і все, і ти відсі-, ну, відсіюєш відразу, ну, якби на таких перших порах, бо відношення і піклування – це таке, що повинно бути, е, найголовніше на самому початку.
Отже, фактично, можна вважати, що це є така закоханість з його боку, яка ставить вас в центр е, його життя.
Так мені здається.
І е, це не просто емоція, це дієва емоція, яка проявляється у піклуванні, е, здатності зрозуміти, що вам потрібно, і бажанні це зробити.
Мгм, мгм. Звичайно, так.
Добре, отже, що ще міститься у вашій карті кохання?
Е, мгм. Якщо брати друге, то це буде цілеспрямованість. Ну, в тому плані, що е, я, ну, звичайно, е, якщо ти вже далі, типа, ну, пішло вже ваше спілкування, і ти дивишся далі, ну, типа, як людина там себе проявляє, яка тобі обов'язково е, повинна бути, ну, типа, цікаво з нею. Не просто, що е, ви сидите і тільки ти там розмовляєш, е, розповідаєш, яка ти, типа, класна, і там то сьо, а що тобі цікаво саме цю людину слухати, тобто тобі реально цікаво знати про її життя, яка вона. Е, тобто і е, таке е, воно загострення вже на такому моменті її цілеспрямованість, це її плани, е, її досягнення, ну, наприклад, е, що вже є і до чого людина йде, ну, що вона хоче, тобто е, тобі цікаво то, чим, е, чим вона горить, ну, якби, якщо брати так саме по життю, то ти, ти, ну, якби це такі питання, які вони реально дуже цікаві. От, е, як, е, як людина бачить себе, то есть, чого вона хоче. Ну, такі моменти, то есть, для мене дуже важливі, її от саме е, насамперед цілеспрямовані, цілеспрямованість як особистості, ось її особистість, то есть, е, яка її мета, е, які ну, найближчі, найдальші такі цілі саме ось.
Угу. Дякую, Настя. Отже, це, як я зрозумів, наявність осмислених і важливих цілей у житті, які послідовно переслідуються і досягаються, хоча б ну, якісь перші часткові результати мають вже бути.
Мгм. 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 Так, так, так.
Дякую. Ну і третє питання, третій пункт, мабуть, вашої карти кохання, який він?
Ну, це, напевно, цінності. Е, Бо е, якщо самі, е, самі цінності, пріоритети ваші, вони різні, це як просто воно, якщо навіть перші, наприклад, два пункти, вони такі прям е, класні, все сходиться, то третій він може все розруйнувати, тому що е, це як ваші, е, е, тобто це відношення саме людини до інших, от воно насамперед в цінності входить. Це як вона, то есть, е, наскільки вона в неї є ось ця риса, як, наприклад, для мене дуже важливо, це, ну, доброта. Ну, якщо брати, і навіть зараз, якщо я так бачу, ну, просто там, десь там, не знаю, в спілкуванні якась моя людина просто знайома, наприклад, я бачу цю рису, просто ось вона реально, ну, не просто це якась наіграна і ще щось, а вона реально, ну, добра <laughs> просто. Я дивлюсь, в мене такі, як можна сказати, ну, типу, приємний шок, я така думаю, вау, ну, то есть, от реально в наш час є такі люди, і, і ти, ну, якби, коли це не просто там підстроюватися, щоб там сподобатися, ще, а коли просто ось, ось ця риса, і це, ну, такі прям душевні її цінності, там, де вона е, саме, е, ну, ця, для мене це і душевність, і духовність, то есть, як людина себе проявляє, ну, в цьому світі, то есть, ну, з, з іншими і, ну, то есть, по відношенню, то есть, до себе, то есть, до себе, до Бога, ну, я бачу ось так.
Дякую. Отже, це людські якості, це певні навіть гуманістичні цінності, духовні навіть якоюсь мірою.
Е, ну, так, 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 можна так сказати.
Е, Якщо загалом підсумувати оці три е, пункти, вони дуже важливі з погляду, ну, і суспільства взагалі-то, і багатьох жінок, вони, мені здається, досить традиційні у різні часи.
Мгм. Мгм.
Е, виходить так, що ця людина має бути продуктивна у житті, е, має продуктивність свою використовувати у правильному напрямі, е, не просто щось робити, а розвиватися.
Так, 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 так.
Ну, можливо, навіть якщо так е, патетично сказати, робити е, своє життя і світ також кращим трохи хоча б. Ну і головне тут, як перший пункт, все ж таки, щоб це не було абстрактно десь там комусь, а все ж таки було зосереджене на вас. Так, це е, кохання,
Так, так, так. <chuckles>
е, це оцей унікальний персональний зв'язок.
Мгм.
Дякую, Настя.